Перші хвилини цієї страшної аварії фіксують очевидці. Три розбиті авто, розкидані на десятки метрів уламки. У найближчому магазині колесом розбита вітрина, не стихає сигналізація. Близько четвертої ранку на перехресті поліцейський «Пріус» влітає в «Москвич». Машину розвертає і відкидає на автомобіль поряд, а потім вона врізається в опору світлофора. Молода подружня пара, яка їхала у «Москвичі», гине на місці.
Он ехал с Динамовской, а полиция со стороны парка Горького вниз по Сумской. Вот, и как все поняли, что а, москвич ехал на зеленый свет, а полиция на красный, с мигалками, но без, э, как это называется, с этим, Вот, да, сиреной.
Сирена. Із п'ятьох постраждалих, яких одразу після аварії забирає швидка, у лікарні лишається водій поліцейський зі струсом мозку. Керівник харківських патрульних вже висловила співчуття родичам загиблих. За її інформацією, спецсигнали на патрульному авто були ввімкнені.
І в автомобілі ми з одним із інспекторів. Є декілька камер, які м, підтверджують, що вони були з проблисковими маячками. Все те, що у нас є в наявності, ми передаємо слідчим. Я можу тільки сказати про швидкість патрульної поліції. Вони дійсно рухались е, з трошки перевищеною швидкістю.
Яким саме було це трошки перевищення, поки невідомо, як і те, якого кольору були проблискові маячки. Тепер це має з'ясувати прокуратура, адже перевагу на дорозі патрульним дає лише червоний спецсигнал.
Прокуратура області проводить досудове розслідування за двісті вісімдесят шостою статтею Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до тяжких наслідків, зокрема смерті потерпілих. Зараз готуються підозри.
Загиблі Кирило та Аня лише місяць тому одружилися. На їхніх сторінках у соцмережі фотографії з весілля та подорожі під час медового місяця біля моря. За тиждень до трагедії дівчина викладає у себе на сторінці ось це відео. Подібна аварія за участю поліцейських кілька місяців тому сталася і у Києві. Патрульні, що поспішали на виклик, на смерть збили жінку-пішохода. Спочатку правоохоронці запевняли, вона переходила дорогу на червоний сигнал світлофора. І лише коли з'явилося відео, таки визнали, саме вони порушили правила дорожнього руху і не увімкнули необхідні спецсигнали.